Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Чи зустрічається світло з тінню?». Сьогодні поговоримо, як утворюється тінь, про світлопроникні і світлонепроникні тіла. Працюємо сьогодні за підручником сторінка вісімдесят один, вісімдесят чотири та друкованим зошитом сторінка тридцять один, тридцять три. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. На воді не пливе й не втопає, на вогні не тліє і не горить, на піску слідів не залишає, на соломі йде не шелестить. Вірно, це тінь. Розкажіть, чи спостерігали ви коли-небудь за тінню предметів? Чи розмірковували ви над тим, як вона виникає? Тіні від дерев, людей, будинків добре спостерігати в сонячну погоду. Сонячні промінчики поширюються над землею і потрапляють на різні предмети, тобто перешкоди. Одні предмети воно пронизує наскрізь. Ці тіла називаються світлопроникні. А є тіла, які не пропускають світло, вони називаються світлонепроникні. Давайте роздивимося з вами предмети і назвемо серед них світлопроникні. Отже, портфель – це який предмет? Вірно, він світлонепроникний. Склянка? Вірно, світлопроникна. Окуляри? Також нам підходять, вони світлопроникні. Книжка? Не підходить. Дерево? Теж не підходить. Каміння? Не підходить. Це все світло непроникні предмети. Так, а вікно? Так, воно нам підходить. А акваріум? Теж підходить. Чому вибрали саме ці предмети?
Так, тому що вони е, створені зі скла, а скло, ми знаємо, воно пропускає світло. Пограємо з вами в гру. Розділимося на дві команди. На команду дівчаток і команду хлопчиків. Команда дівчаток зараз буде називати світлопроникні тіла, а команда хлопчиків – світлонепроникні. Думаю, що у нас з вами нічия. Перемогла дружба. Коли сонячний промінчик потрапляє на світлонепроникний предмет, то із протилежного боку з'являється тінь. Тінь, діти, це відбиток будь-якого непрозорого предмета, освітленого з протилежного боку. Довжина тіні залежить від висоти сонця на небосхилі. Якщо сонце низько, тінь буде довгою. Якщо високо сонечко, то тінь буде короткою. Трошки відпочинемо. Ну що ж, працюємо з вами далі. Проведемо дослідження. Візьмемо з вами олівець та увімкнемо лампу. Це буде джерело світла. І давайте поспостерігаємо, що трапиться з тінню від олівця.
Якщо лампа стоїть на столі, яка довжина тіні у олівця? Вірно, довга. А що трапляється, коли лампу піднімаємо вгору? Тінь зменшується чи збільшується? Вірно, вона зменшується. І чим вище ми піднімаємо лампу, тим менша довжина тіні у олівчика. Отже, давайте з вами вставимо пропущені слова в речення, користуючись довідкою. Розглянемо з вами довідку. Які там слова прочитаємо? Довша, коротша, протилежному, тому самому. Отже, давайте з вами вставимо в речення слова. Чим вище джерело світла, тим тінь, виберіть, будь ласка, слово з довідки. Вірно, коротша. Наступне речення читаємо. Тінь об'єкта завжди міститься на, правильно, протилежному боці від джерела світла. Молодчинки. Роздивіться світлину. Поміркуйте, чи всі тіні художник зобразив правильно. Ні, дітки, тут художник помилився. У нашої маленької дівчинки в руках знаходиться ведмедик, а на тіні ми бачимо кого? Зайчика. Правильно, бо там довгі вушка. А скажіть, будь ласка, де буде міститися джерело світла? Попереду дітей чи позаду них? Правильно, позаду, тому що тінь утворюється зі зворотнього боку перешкоди. Поміркуйте та оберіть правильну тінь до нашого гарного котика. Вірно, дітки, ось ця тінь. А чи спробуйте ви тут здогадатися, де чия тінь? Отже, змія де загубила свою тінь? Ось вона, правильно. А пташка? Ось її тінь. А у свинки де тінь? Ось. А у коровки? Ось ця тінь. А у їжачка? Ось ця тінь. Молодчинки. Спробуйте, діти, створити дома театр тіней разом з дорослими.
Цікаво знати, є рослини, діти, які здатні рости в затінених місцях і за недостатнього сонячного освітлення. Їх називають тіньовитривалими. Ну, наприклад, це липа, ялина, ялиця. Давайте з вами подивимося мультфільм «Фіксиків. Театр тіней».
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти. Ха, ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе зне... знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Щоправда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався.
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний. Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ну що, дітки, сподобався мультфільм? Тепер ви багато знаєте про театр тіней. Наостанок я пропоную вам зробити інтерактивне завдання. Воно заключається в тому, що вам потрібно з'єднати зображення тварин та її тінь. Ви подивитеся, тут дуже багато є різних тваринок і є тіні. Вам потрібно з'єднати. Коли поз'єднуєте всі тваринки з тінню, вам потрібно буде натиснути ось цю галочку, яка знаходиться в правому куточку. Гра «Мікрофон». Вправа «Незакінчене речення». Я запам'ятав, запам'ятала, що. Я зрозумів, зрозуміла, що. Мені на уроці. Уважаю, що. Доповніть, будь ласка, ці речення. Дякую вам за увагу, наполегливість. Виберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!